Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Знайди хоча б один розв'язок нерівності. К додати 9 менше, ніж 95. На минулому уроці ми з вами зазначали раціональний спосіб зведення до рівняння. Але сьогодні давайте ми застосуємо інший спосіб. Спосіб добору. Якщо К дорівнює 0. 0 додати 9 дорівнює 9, а 9 менше, ніж 25. Отже, ми отримали істинне твердження, значить число 0 є розв'язком нерівності. А якщо К дорівнює одиниці? Дійсно, ми знову таки отримаємо істинне твердження, адже 1 додати 9 дорівнює 10, а 10 менше, ніж 25. Значить, число 1 є розв'язком нерівності. А К дорівнює 15. 15 додати 9 дорівнює 24, 24 менше, ніж 25. Отже, ми знову таки отримали істинне твердження. І число 15 є розв'язком нерівності. Виконай каліграфічну хвилинку. Знайди самостійно хоча б один розв'язок нерівності і пропиши це число в зошиті. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 1. Виконай ділення з остачею, перевір результати. Працюємо разом, вирази записуємо в зошит. 19 поділити на 4. Ми розуміємо, що найбільше число, яке ділиться націло на 4, правильно, це число 16. 16 поділити на 4 дорівнює 4, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 19 відняти 16. Остача дорівнює 3. Робимо перевірку, оскільки 4 помножити на 4 і додати 3. 4 помножити на 4 дорівнює 16, а 16 додати 3 – 19. 9 поділити на 6. Найбільше число, яке ділиться націло на 6, це число 6. 6 поділити на 6 дорівнює 1, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 9 відняти 6. Остача 3. Оскільки 1 помножити на 6 і додати 3. 1 помножити на 6 дорівнює 6, а 6 додати 3 дорівнює 9. Ми знайшли ділене 9, значить, ділення з остачею виконали правильно. 3 поділити на 9. В нашому виразі 3 – це ділене, і воно менше, ніж дільник. Якщо ділене менше, то в частці ми отримаємо 0, а в остачу переходить ділене, остача 3. Робимо перевірку, оскільки 0 помножити на 9 і додати 3. 0 помножити на 9 – 0 і додати 3 дорівнює 3. Зупини відео і інший вираз розв'яжи самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Виконай ділення письмово з коментарем. 294 поділити на 7. Визначаємо перше неповне ділене. Ми розуміємо, що 2, 2 сотні ми не можемо поділити на 7 так, щоб часті були сотні. Значить, перше неповне ділене буде 29 десятків. В часті дві цифри. 29 поділити на 7 дорівнює 4. Дією множення перевіряємо, чи скільки десятків ми поділили. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Дією віднімання дізнаємось, скільки ми не розділили. 29 відняти 28 дорівнює 1. Це є остача. До остачі приписуємо число 4. Друге неповне ділене 14. 14 поділити на 7, візьмемо по 2. 2 помножити на 7 дорівнює 14. Нам потрібно 14 відняти 14 дорівнює 0. Ділення завершено. Частка 42. 477 поділити на 9. Виділяємо перше неповне ділене. Ми розуміємо, що 4, 4 сотні менше, ніж 9, і ми не можемо поділити так, щоб часті були сотні. Значить, перше неповне ділене 47 десятків. У часті буде дві цифри. 47 поділити на 9.
Візьмемо по 5. Дію множення дізнаємось, скільки ми розділили. 5 помножити на 9 дорівнює 45. Дією віднімання ми дізнаємось, скільки не розділили. 47 відняти 45 дорівнює 2. Це є остача. До остачі приписуємо цифру 7. Друге неповне ділене 27. 27 поділити на 9. Беремо по 3. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 27 відняти 27 дорівнює 0. Ділення завершено. Зупини відео і інші вирази обчисли самостійно. Сьогодні на уроці ми розглядаємо письмовий прийом ділення багатоцифрових чисел на одноцифрове число. Працюємо усно з підручником завдання номер 3. Зістав частки, з'ясуй, що змінилося. 158 поділити на 2 і 1584 поділити на 2. У першому виразі ділене 158, і це трицифрове число. А в другому виразі ділене 1584, і це чотирицифрове число. Давайте з'ясуємо кількість цифр у частці. У першому виразі ми розуміємо, що у частці буде дві цифри, адже 1 ми не можемо поділити на 2 так, щоб в частці були сотні. Тому перше неповне ділене буде 15 десятків, у частці буде дві цифри. У другому випадку ми розуміємо, що перше неповне ділене 15 сотень, значить у частці буде 3 цифри. Знайди значення першої частки. Записуємо вираз в зошит 158 поділити на 2. Перше неповне ділене 15 десятків, значить у частці буде дві цифри. 15 поділити на 2, візьмемо по 7. Дію множення дізнаємо, скільки ми розділили десятків. 7 помножити на 2 дорівнює 14, 15 відняти 14 дорівнює 1, це є остача. До остачі приписуємо 8. Друге неповне ділене 18. 18 поділити на 2 дорівнює 9. Дію множення дізнаємось, чи всі одиниці розділили 9 помножити на 2 дорівнює 18. Нам потрібно 18 відняти 18 дорівнює 0. Ділення завершено, частка 79. Аліса вважає, що під час обчислення другої частки можна міркувати так само, як і під час обчислення першої частки. А ви як думаєте?
Дійсно, з Алісою можна погодитись, адже зверніть увагу, дві перші цифри в частці ми вже знаємо, як знаходити. Нам залишилося знайти третю цифру в частці і третє неповне ділене 4 одиниці. 4 поділити на 2 дорівнює 2. Дію множення перевіряємо, чи все ми розділили. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 4 відняти 4 дорівнює 0. Робимо висновок. Щойно ми з вами розглянули ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Який висновок можна зробити? Що розв'язання буде аналогічним, як і ділення трицифрового числа на одноцифрове. Тренувальні вправи. Формуємо вміння письмово ділити багатоцифрове число на одноцифрове. Це завдання номер 4. Знайди значення часток письмово, виконай перевірку. Вирази записуємо в зошит. 36 225 поділити на 5. Визначаємо перше неповне ділене. Ми розуміємо, що 3 менше 5. Значить, перше неповне ділене у нас буде 36 тисяч. У частці буде 4 цифри. 36 треба поділити на 5. Ми візьмемо по 7. Дію множення перевіряємо, скільки ми розділили. 7 помножити на 5 дорівнює 35. Нам потрібно 36 відняти 35. Це дорівнює 1, це є остача. До остачі приписуємо 2. Друге неповне ділене 12. 12 поділити на 5. Візьмемо по 2. Дію множення дізнаємо, скільки ми поділили. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Нам потрібно 12 відняти 10. Дорівнює 2. 2 – це є остача. До остачі ми приписуємо 2. Третє неповне ділене 22. 22 треба поділити на 5, і ми візьмемо по 4. 4 помножити на 5 дорівнює 20. Нам потрібно 22 відняти 20 дорівнює 2. Це є остача, і до остачі ми приписуємо число 5. Четверте неповне ділене 25. 25 поділити на 5 дорівнює 5.
Дію множення дізнаємось, чи все ми розділили. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 25 відняти 25 дорівнює 0. Ділення завершено. Частка 7245. Робимо перевірку. Нам потрібно 7245 помножити на 5. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 5 пишемо, 2 переносимо в наступний розряд. 4 помножити на 5 дорівнює 20. Та ще додати 2 дорівнює 22. 2 пишемо, 2 переносимо в наступний розряд. 5 помножити на 2 – 10. Та ще додати 2 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 5 помножити на 7 дорівнює 35 і додати 1 дорівнює 36. Під час перевірки ми отримали 36 225. Це є наше ділене 36 225. Значить, частку ми знайшли правильно. 7635 поділити на 3. 7 тисяч ми можемо поділити на 3, так, щоб у частці були тисячі. Значить, перше неповне ділене 7 тисяч. У частці буде 4 цифри. 7 поділити на 3 дорівнює 2. Дію множення дізнаємо, скільки ми розділили. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. 1 – це є остача. До остачі дописуємо 6. Друге неповне ділене 16. 16 поділити на 3 дорівнює 5. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Нам потрібно 16 відняти 15 дорівнює 1. 1 – це є остача. До остачі приписуємо 3. 13 поділити на 3. Візьмемо по 4. Дію множення дізнаємось, скільки ми розділили. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 13 відняти 12 дорівнює 1. 1 – це є остача. До остачі ми приписуємо 5. Четверте неповне ділене 15. 15 поділити на 3 дорівнює 5.
5 помножити на 3 дорівнює 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. Ділення завершено. Частка 2545. Робимо перевірку. Ділення ми перевіряємо множенням. Нам треба 2545 помножити на 3. Починаємо множити з одиниць, з розряду одиниць. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 5 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 3 помножити на 4 дорівнює 12, та ще додати 1. 13, 3 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 3 помножити на 5 дорівнює 15, та ще додати 1 дорівнює 16, 6 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 3 помножити на 2 дорівнює 6, і 6 додати 1 дорівнює 7. Ми отримали 7635. У нас 7635 – це є ділене у виразі. Значить, частку ми знайшли правильно. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Розв'яжи задачу, дай відповіді на додаткові запитання. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис до цієї задачі. Перевіряємо вашу роботу. Ми розуміємо, що задача про рух, тому ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин – швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Нам відомо, що туристи були у поході 2 дні і подолали всього 44 кілометри, рухаючись з однаковою швидкістю. Першого дня туристи були в дорозі 7 годин, а другого дня 4 години. З якою швидкістю рухались туристи? Це є шукане число. Тільки ми знаємо, що туристи рухались з однаковою швидкістю. Зверніть увагу, ми з вами розпочали розв'язувати задачі на знаходження однакової величини за двома сумами. Одна сума у нас відома в задачі – це подоланий шлях 44 кілометри. Щоб дати відповідь на питання задачі, тобто знайти швидкість руху, нам спочатку потрібно знайти, скільки всього були в дорозі туристи.
І ми застосуємо арифметичну дію правильне додавання. В першій дії нам потрібно 7 додати 4, і це дорівнює 11 годин. Це всього були в дорозі туристи. А в другій дії? А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і нам потрібно 44 поділити на 11. Це дорівнює 4 км за годину. Це швидкість руху туристів. Продовжуємо працювати із задачею. У нас є додаткові запитання. Скільки кілометрів пройшли туристи першого дня, другого дня? Щоб дати відповідь на ці питання, ми дуже добре знаємо, щоб знайти відстань, яку подолали туристи першого дня, нам потрібна швидкість руху помножити на час руху. Швидкість руху ми з вами знайшли щойно. 4 км за годину рухались туристи, а час руху першого дня вони були в дорозі 7 годин. Тому в третій дії ми можемо 4 помножити на 7, і це дорівнює 28 кілометрів. Це стільки пройшли туристи першого дня. Щоб знайти, скільки туристи пройшли другого дня, нам потрібно знову-таки швидкість руху помножити на час руху. Другого дня вони були в дорозі 4 години. Тому в четвертій дії нам потрібно 4 помножити на 4, і це дорівнює 16 кілометрів. Це стільки туристи пройшли другого дня. Тепер ми можемо записати відповідь, але зверніть увагу, в задачі у нас запитувалось, з якою швидкістю рухались туристи. А потім тільки ми будемо давати відповідь на ці запитання. Швидкість руху туристів 4 км за годину. Першого дня пройшли 28 км, а другого 16 км. Зупини відео і запиши цю задачу в зошит. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.